Прошу встати. Суд іде.
Доброго дня, прошу сідати. А дайте мені окуляри, там я лишив. Де мантію одягав. Шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні, розпорядженням судді, який виконує обов'язки голови Другого Сенату, призначено спеціальне пленарне засідання із розгляду скарги Саприки Василя Івановича щодо конституційності абзацу 1 частини 7 статті 20, абзацу 3 підпункту 2 пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України». На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Конституційного суду України Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Другий Сенат нашого суду 19 червня ухвалив розглянути справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надаю для повідомлення про з'явлення учасників провадження судовому розпорядникові.
Дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно і належно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули, зокрема, суб'єкт права на конституційну скаргу Саприка Василь Іванович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович та представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Георгійович Дембовський. Проте на адресу Конституційного суду України 16 липня цього року надійшли листи від усіх учасників з повідомленням про неможливість їх взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та проханням розглядати справу за їх відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, дякую вам. Я казав і повторюю, що я називатиму, поки буду головувати, про відводи, коли вони є. Отже, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Сенату. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі, суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозапису цього засідання. Цей запис буде оприлюднено на офіційному веб-сайті нашого суду. Зараз нам належить Розглянути питання про можливість продовження розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження скаржника Василя Саприки, представника президента у Конституційному суді України пана Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України пана Максима Дирдіна. Олег Олексійович, насамперед до вас.
Дякую, пане голово засідання. Учасники провадження повідомлені належним чином і подали заяви про слухання справи за їх відсутності, тому вважаю, що можливо.
Судді не заперечують? Тоді без голосування рішення ухвалено розглянути справу за відсутності учасників конституційного провадження. Зараз права і обов'язки не буду роз'яснювати працівникам нашого апарату, так? А слово надаю для викладу змісту скарги підстав для відкриття судді доповідачу Олегу Первомайському. Будь ласка, Олег Олексійович.
Дякую. Саприка Василь Іванович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України статтю 1, частину 2 статтю 20 Закону України про правовий режим воєнного стану від 20 травня 2015 року та абзацу 1 частини 7 статті 20, абзацу 3 підпункту 2 пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу. 2 травня 2024 року третя колегія суддів Другого Сенату відкрила конституційне провадження в частині конституційної скарги Саприки, а саме щодо абзацу 1 частини 7 статті 20, абзацу 3 підпункту 2 пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України». В іншій частині конституційної скарги відмову відкритті. В частині відмови відкритті Сенат підтримав ухвалу колегії. Другий Сенат ухвалою від 19 червня 2024 року ухвалив провести розгляд цієї справи форми письмового провадження. Щодо предмету конституційного контролю. Відповідно до абзацу 1 частини 7 статті 20 Бюджетного кодексу, за бюджетними програмами здійснення захід, за яким потребує нормативно-правового визначення механізму використання бюджетних коштів, головний розпорядник коштів державного бюджету розробляє проекти порядки використання коштів державного бюджету, у тому числі за бюджетною програмою, вперше визначеним законом про державний бюджет, та забезпечує їх затвердження протягом 30 днів дня набрання чинності закону про державний бюджет. За рішенням Кабінету міністрів України порядки використання коштів державного бюджету затверджує Кабінет міністрів України або головним розпорядником коштів державного бюджету за погодженням з Міністерством фінансів України. Про затвердження цих порядків інформується Комітет Верховної Ради України з питань бюджету. В абзацу 3 підпункту 2 пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення кодексу» встановлено, що в умовах воєнного стану або для здійснення згідно з законом заходів загальної мобілізації Кабінет міністрів може ухвалювати рішення щодо порядку застосування розмірів державних соціальних стандартів та гарантій, виходячи з наявних фінансових ресурсів державних і місцевих бюджетів та фондів загальнообов'язкового державного соціального пенсійного страхування. На думку автора клопотання, унаслідок застосування судами оспорюваних приписів порушено його гарантоване України право на соціальний захист, частина 5 статті 17, та право володіти розпоряджати своєю власністю, частина 1 4 статті 41.
На підтвердження своїх доводів заявник посилається на приписи Конституції, Кодексу, законів України, рішення Конституційного суду, постанов Верховного суду у справах інших осіб, а також на судове рішення у його справі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Саприка є особою з інвалідністю другої групи внаслідок війни, який має право на отримання щорічної разової грошової допомоги до 5 травня. У 2022 році заявник отримав зазначену допомогу в розмірі меншому, ніж установлено в статті 13 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціальний захист. На його звернення до Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківської області йому повідомлено, що про відсутність правових підстав для проведення виплати грошової допомоги в розмірі, визначеному законом. У зв'язку з цим у липні 2022 року Саприка звернувся до суду з позовом, якого просив визнати протиправне дії управління щодо відмови йому в нарахуванні та виплаті щорічної разової грошової допомоги до 5 травня за 2022 рік і зобов'язати управління нарахувати та виплатити йому недоплачену грошову допомогу в розмірі 11 566 гривень. Було декілька рішень судів у справі Саприки і рішення 8-го апеляційного адміністративного суду постанови від 15 грудня 2022 року Саприці було відмовлено задоволення позовних вимог. Саприка звертався кілька разів до Верховного суду з різних підстав для перегляду рішень, ухвалених у справі, але залишилося фактичне рішення без змін, тому було це підстави для звернення до Конституційного суду. Конституційна скарга в частині перевірки на відповідність Конституції України, абзацу 1 частини 7 статті 20, абзацу 3 пункту 2 пункту 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу» за формою та змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону України про Конституційний суд України, а Саприка є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно статей 56 цього закону. Відповідно до статті 151.1 Конституції України, питання про відповідність Конституції України, конституційність, порушена в конституційній скарзі, підвідомче Конституційному суду України. Мною, суддею доповідачем, було підготовлено низку запитів до підрозділів Секретаріату Конституційного суду України і до низки органів державної влади, зокрема Президента, Голови Верховної Ради, Прем'єр-міністра України та наукових і інших установ. Ці запити направлені, відповіді ще не надійшли. Коли будуть надходити відповіді, вони будуть надані суддям Сенату для їх опрацювання в закритих засіданнях суду. Дякую, доповідь завершено.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи бажають судді щось уточнити в суді доповідача? Немає. Тоді, чи є у когось із суддів насамперед доповідача Щось додати до матеріалів справи на цій стадії?
На даний момент немає, пане голово.
Немає. Тоді за таких обставин ставиться питання про те, що <clears throat> визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Хто за це? Прошу проголосувати. Бачу, одноголосно. Шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Наше рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до закону. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.